Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому огляді фаркоп Житомирський до автомобілів Peugeot Partner Citroen Berlingo, що випускалися з дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік і по дві тисячі чотирнадцятий рік по ліцензії. Розглянемо, що уявляє собою даний фаркоп, порядок установки його на автомобіль і що штатно йде в комплекті з даним фаркопом. Центральна труба профільна шістдесят на сорок, товщина стінки чотири міліметри. Поверху труби приварено два флажочка з гаєчками на десять для кріплення фаркопа через фартух. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів. Обходять трубу з двох сторін. До труби розкошені косинками з четвірки для посилення конструкції. Між всіма двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий виступ з отвором для кріплення страховочного цепа. В торець до труби під кутом приварено з кожної сторони по кронштейну товщиною вісім міліметрів. До цих кронштейнів кріпляться, е, фігурні кронштейни товщиною по шість міліметрів, які встановлюються на штатні місця на лонжерони автомобіля. Кронштейни фігурні для того, щоб обійти вихлопну трубу. Для встановлення фаркопа на автомобіль необхідно дані фігурні кронштейни повісити на внутрішню сторону лонжерона. В лонжеронах даних автомобілів є штатні сквізні отвори зліва і справа. На внутрішню сторону ми вішаємо дані кронштейни, лівий, правий, так, щоб вони йшли до середини. На зовнішню сторону пластинки накладки. І пропускаємо через лонжерон болтами десять на дев'яносто. Центральну траверсу заводимо під бампер, щоб фартух був з цієї сторони флажків. В фартуху є штатні отвори, дві штуки. Зводимо їх з флажочками і закручуємося через фартух флажочки болтами десять на тридцять п'ять. Після цього ми зводимо всю конструкцію в одне ціле. З'єднуємо кронштейни з шестерки, кронштейни з кронштейнами з восьмерки. Використовуємо по, з кожної сторони по два болта дванадцять на тридцять п'ять, шайба, гровер, гайка. Після того, як ми звели конструкцію, затягуємо всі з'єднання по колу.
Розглянемо, як фаркоп виглядає, якщо його розвернути. Центральні кронштейни обходять трубу з двох сторін, фігурні, косинки, додаткові виступи з отворами для кріплення страховочного цепа. Такий гіб крюка, яблучко коване. Бічні кронштейни по вісім міліметрів, фігурні кронштейни по шість міліметрів. І права сторона по ходу машини. Розглянемо фаркоп в розібраному стані і яка штатна комплектація йде з фаркопом. Бічні кронштейни по вісім міліметрів з отворами під дванадцятий болт. Фігурні кронштейни шестерки лівий, правий з отворами під десятий болт зі сторони лонжерона і з пазами під дванадцятий болт зі сторони кронштейнів. Пластинки накладки на зовнішню сторону лонжерона. Також в комплекті йде вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна з кришечкою, як правило, прорезинена, якісна. Гумка, захисний ковпачок на кульку. Також в комплекті з фаркопом ідуть метізи, необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль. Ці метізи нам необхідні для того, щоб закріпити кра-, ці кронштейни на лонжерон автомобіля. чотири гайки на десять оцинковані, чотири шайбочки на десять оцинковані, чотири гровера на десять, болти десять на дев'яносто, частковою різьбою, мінімум восьмий клас твердості. Ці метізи нам необхідні для того, щоб закріпити центральну фартух, для того, щоб закріпити центральну траверсу через фартух автомобіля. Два гровера на десять, два болта десять на тридцять п'ять, мінімум восьмий клас твердості, але, як правило, десятий, дві шайби посилені на десять оцинковані. Дані метізи необхідні для того, щоб з'єднати конструкцію в одне ціле. Болти дванадцять на тридцять п'ять, мінімум восьмий клас твердості, чотири гайки на дванадцять, чотири шайби на дванадцять оцинковані, чотири гровера на дванадцять. Такі метізи необхідні для того, щоб встановити фаркоп, ідуть в комплекті поставки.
Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп на автомобілі Peugeot Partner, Citroen Berlingo перше покоління, що випускалося з дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік і до дві тисячі чотирнадцятого року по ліцензії. Які плюси даного фаркопа? Потужна розбірна конструкція, зйомний кований палець. В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп, шість точок кріплення на кузові, на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.